На що впливає ставлення батька до дочки та як це інтегрується у її подальше життя? Продовжуємо з вами рубрику про те, як батьки, в принципі, впливають на життя своїх дітей та як їхнє ставлення може змінити ті чи інші процеси. Сьогодні ми поговоримо про батька, а саме батька для донечки. Як його ставлення взагалі може позначитися на багатьох її аспектах життя і тому подібне. Перше, що нам дає батько, це базову самооцінку. Тому що, як ми знаємо, дівчинка в певний момент свого віку, це десь близько 3 років, в неї починає розвиватися комплекс Електри. Тобто вона більше йде до батька і вона проявляє до нього більшу увагу, ніж до матері. Інколи мати може вважати, мовно, скажімо так, взагалі зайвою особою, конкретно у їхніх стосунках. Якщо неправильно у цей момент розставити пріоритети, тобто якщо батько буде ставитися до дочки краще, ніж до власної дружини, і не буде відмежувати умовно, ти моя донечка, а це моя дружина, я її люблю. Якщо він так не буде робити, ймовірно, дівчинка у майбутньому матиме такий комплекс коханки і, відповідно, обиратиме стосунки, коли вона буде, умовно, третім зайвим. Скажімо так. Тобто тут треба вибудовувати здорову комунікацію. Плюс батько впливає також на базову самооцінку дівчинки і на її сміливість у цьому житті. Тобто, наскільки батько сильно проявляє до неї турботу, любов і все оце, тобто ти моя принцеса, ти моя дівчинка, ти все зможеш. Такі дівчата, вони найкраще беруть все від життя. У них немає якогось комплексу, що я цього не варта. Неважливо, ти народилась десь у селі чи у великому мегаполісі, тобто неважливо, якщо батько буде правильно інтегрувати, дівчинка буде брати від життя по максимуму. Все найкраще, бо вона буде чітко знати, що вона цього варта. Також, елементарно, це максимально базовано, батько впливає на вибір чоловіків і на сприйняття здорової уваги з боку чоловіків, або на здорове сприйняття уваги з боку чоловіків. Дивіться, якщо батько вкладає свою донечку по максимуму, захищає і каже, що вона класна, вона варта всього найкращого, проявляє до неї відповідно якийсь посил, як любові, це можуть бути подарунки, може бути увага, може бути приготування там їжі, не знаю, або просто проводити із нею час. Це вибудовує, по-перше, у дівчинці таку мову любові. У майбутньому, якщо батько дарував подарунки, вона буде потребувати подарунки. Якщо проводити час, то відповідно.
Плюс вона тоді краще обирає собі партнера. Для неї недоступні холодні партнери, які не готові щось робити для неї, вони не в її категорії. Відповідно, вона буде реагувати і легше знаходити щасливі стосунки, особливо, якщо батько ще й добре ставиться до власної дружини. Це яскравий приклад, коли вона бачить, якими мають бути стосунки. Що, наприклад, мама королева, мама моя кохана, моя принцеса, я про неї турбуюся, ви мої дівчатка, умовно, я вас обожнюю. Відповідно, вона в більшості випадків не знайде собі поганого чоловіка. Вона знайде собі максимально хорошого, тому що в неї живий приклад, і, відповідно, в неї немає таких установок, от як у дівчинки із холодними батьками. Відповідно, мозок формується, він уже сприймає, якою мають бути ті чи інші стосунки, і, відповідно до того, підшуковує щось звичне для нього. Тобто хороші стосунки для нього можуть бути незвичними. Відповідно, і він буде шукати холодних партнерів, тобто, щоб ми справлялися з ними так, як ми вміємо справлятися. У дівчинки, яку достатньо любив татко і достатньо любив її матір, такого не буде. У них все в цьому плані буде набагато краще, і в них вищий шанс на те, що з стосунками справді буде все просто окей. І щодо здорової чоловічої уваги. Дивіться, це працює, до речі, на обох батьків, і двом батькам у підлітковому періоді важливо правильно пояснювати дитині щось, сприймати її вже як не дитину, а умовно більш-менш дорослу дівчинку. І не дуже забороняти їй щось у цьому плані, або не пригнічувати, там, умовно, ти вдягайся як повія, типу хлопчики будуть за тобою бігати, не дай Боже, ти там приведеш когось, чи тебе хтось проведе. От, умовно, тут що батько, що мати, вони мають більш-менш нормально поводитися, бо вони максимально заблокують, <laughs> скажімо так, як сексуальність дівчинки, як сприйняття себе. І, відповідно, чоловіча увага буде сприйматися як щось вороже. Відповідно, це вже позначиться і на тілі, і на душі, і на зовнішності, і взагалі-взагалі. Тобто чоловіки будуть сприйматися, їхня увага вороже. Хороший батько, який розуміє, що його дівчинка красуня, вона може там, умовно, звертати на себе увагу, і тобто він її убезпечує, але в більш комфортний, більш лагідний такий манер. У неї буде здорова сексуальність, здорова самооцінка, сприйняття чоловічої уваги на так, що ви така гарна, ой, не треба, не треба, мені отакого не буде. Вона буде приймати це, вона буде відчувати себе, от що я по факту така, але мені кажуть дякую, мені дуже приємно.
Відповідно, що мати, що батько – це досить таки велика структура, і, скажімо так, відсутність того чи іншого можуть так чи інакше впливати на весь цей процес. Тому бажаю, щоб ви вибудовували, якщо вже так сталося, що немає когось із батьків, або не було того, що сказала у відео, вибудовуйте любов до себе, вибудовуйте сприйняття себе, сприйняття сексуальності. Детальніше, що треба робити, я й розповіла у маминій частині. І також правильно виховуйте своїх дітей. На все добре!